Нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірка. За допомогою дуг малюємо вазу, колами намічаємо квіточки, а дугами промальовуємо краї пелюсток квітів. Та листя. Далі вирізаємо шаблон загального контуру вази із квітами. Після вирізаємо окремо шаблони вази, квітів та листя. Шаблони квітів можна при бажанні пронумерувати. Кладемо шаблони загального контура, квітів та листя. Шаблон вази не кладемо. Беремо два пензлика, один із них вмочуємо у помаранчеву фарбу та починаємо робити бризки. Це буде ваза. Коли ваза підсохла, кладемо шаблон вази та прибираємо шаблони квітів та робимо бризки вишневого кольору. Можна змішати рожевий із коричневим для отримання вишневого кольору. Ось такі квіточки повинні вийти в нас. Після того, як квіти висохли, прибираємо шаблон листя, кладемо шаблони квітів поверх квітів та зеленою фарбою робимо листя. І ось наш осінній букет розквітнув. Дякую за увагу!